Спокій, коли сидиш в медитації, відкидаєш ті всі думки, приходить якесь розуміння того чи іншого, якогось питання.
Міцне здоров'я отримав, звичайно, одразу, як тільки почав займатися Фалунь Дафа. За три місяці практики в мене зникли всі захворювання.
Раніше завжди якась конфліктна ситуація тебе ніби вибивала з колії. А зараз відбулася якась ситуація з людиною, чимось вона була незадоволена. І ти розумієш, що це все є неспроста. Ти вже починаєш думати про цю людину, що вона ж, ну, про неї, чому вона обурена, все-таки причина в тобі.
Моя дружина теж практикує. Я шукаю в собі, а вона каже: вибач, це я була не права. А я говорю: вибач, я теж був неправий, якби я так не поступив, і ти теж так би не поступила би.
Ти розумієш, що треба все-таки пробачати і дійсно відпускати, щоб нічого не затримувати і очищати якусь свою свідомість, щоб не було нічого зайвого.
Практика допомагає мені в кожній ситуації зберігати спокій. Зазвичай конфліктні ситуації я перетворюю на позитивні.